Чи помічали ви за собою дні, коли вам нічого не хочеться, коли ні на що не вистачає енергії, хіба що на скролінг соціальних мереж? При цьому потім відчуваючи тривогу, що час іде, а ви нічого не робите для свого майбутнього? Думаю, так. Як ж уникнути такий стан і стати кращою версією себе у 2024 році, розповім у цьому відео. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Kristudy. Як ви вже зрозуміли по вступу до відео, сьогодні будемо говорити про звички, які допоможуть вам вийти з ери ліні та прокрастинації та увійти в еру кращої версії себе. Чітко прописуйте свої цілі та звички, яких ви саме хочете дотримуватися, щоб розуміти, якою саме кращою версією себе ви хочете стати. У вас точно має бути уявлення, чого ви прагнете, щоб це здійснилося. З цим вам можуть допомогти такі відео, як у мене, та зазвичай Pinterest. Бо, переглядаючи його, у мене завжди виникає мотивація організовувати свої дні трохи по-іншому. Не завжди спирайтеся на мотивацію, вона не постійна. Краще орієнтуватися на дисципліну. Давайте відразу перейдемо до прикладу, який, я впевнена, для багатьох буде життєвий. Уявіть, ви подивилися мотиваційний ролик про корисність спорту, вирішили змінити свою фізичну форму і нарешті виконали декілька тренувань. І доволі часто весь цей шлях на цьому і закінчується. Чому? Бо ви спиралися виключно на мотивацію, а так далеко не поїдеш. Отже, беручись за щось нове, ви маєте чітко розуміти, на що воно вам і що ви хочете цим досягти. Краще навіть це буде прописати. Потрібно бути готовим переступити свою зону комфорту та вийти, наприклад, коли не дуже хочеться на тренування, бо тільки з дисципліною і регулярністю можна чогось досягти. І ще варто зазначити, що не шукайте мотивацію десь ззовні, мотивуйте себе самостійно. Тобто, якщо говорити вже про спорт, то, наприклад, купуйте гарний собі спортивний костюм, винагороджуйте себе, шукайте однодумців, створюйте мудборди і так далі. Користуйтеся щоденником емоцій. Ця звичка допомагає краще відчути себе та свій стан і зрозуміти, що тобі потрібно в той чи інший момент. Довгий час я не починала вести щоденник, тому що думала, що на запис всіх моїх емоцій витратиться багато часу. Але я знайшла цьому вирішення. Отже, я не прописую свої емоції, а проговорюю їх, відповідаючи на питання, які я знайшла в інтернеті. Це забирає взагалі небагато часу, так ще й це можна робити під час інших буденних справ. Щоб швидше впровадити будь-яку нову звичку у життя, ми маємо, грубо кажучи, її прикріпити до вже існуючої звички. Цю техніку я вичитала у книзі «Атомні звички», яка мені дійсно виявилася корисною. Наприклад, кожен ранок ви п'єте каву. Це для вас звичайна справа, тому до цієї, так скажемо, звички ви можете прикріпити іншу, більш незвичну для вас справу, до прикладу, щоденник емоцій. Тобто зробіть собі таку установку, що кожен день перед кавою ви 5-10 хвилин виписуєте всі емоції та почуття на даний момент, або просто відповідаєте на питання, які я вже показувала у цьому відео.
Не починайте ранок з телефону і не закінчуйте ним день. У цьому випадку мені подобається фраза, що у разі початку дня з телефону ви починаєте його з життя інших людей, що навіть звучить жахливо, правда? Як людина, яка має цілі і дивиться відео, як стати кращою версією себе, може починати день не своїм життям. Я б рекомендувала зранку привести себе та свою кімнату до ладу, що свідчитиме про початок нового дня. Також можна прописати плани на день. Якщо ж вам важко не використовувати телефон вранці, тоді пропоную хоча б не заходити у такі соціальні мережі, як Instagram чи TikTok, бо від них ви зможете зловити тривогу на цілий день. А, наприклад, Pinterest. Там ви зможете знайти картинки, які надихнуть вас на ефективний початок робочого дня. Щодо вечора, то тут теж краще не використовувати телефон перед сном. У цей час організму необхідно заспокоїтися і підготуватися до відпочинку, а не забивати свою голову інформацією, яку ви і так отримували цілий день. Слідкуйте за контентом, який ви споживаєте. Всім не секрет, що зараз майже всі люди кожен день по декілька годин витрачають виключно на соціальні мережі. А вже ж це необхідно зараз багатьом з нас, бо для когось це робота, а для когось це хобі. І взагалі без соціальних мереж зараз доволі важко існувати та спілкуватися з однолітками. Соціальні мережі – це не про щось погане, але дуже важливо контролювати вплив вашої стрічки Інстаграму, Тіктоку та інших соціальних мереж на ваш ментальний стан. Ви маєте розуміти, що контролювати ваші рекомендації маєте ви, а не вони вас. І якщо ви стали помічати, що після скролінгу соцмереж ви погано себе почуваєте, варто замислитись і почистити підписки. Розвивайте фокус, зменшуйте кількість факторів, які вас відволікають. Зараз ми споживаємо дуже велику кількість інформації у короткі проміжки часу. І з кожним роком ці проміжки стають все меншими, що пагубно впливає на наш фокус. Не знаю, як ви, а я вже помічала, що навіть додивитися фільм довжиною у 1,5 години для мене є неабияким випробуванням. Мені завжди хочеться встати, щось зробити, і це навіть якщо фільм доволі цікавий. Як я вирішила з цим боротися? Наразі я споживаю менше швидкого, але неякісного контенту і менше часу проводжу у соціальних мережах. І виконуючи якісь задачі, користуватися технікою Помодоро та іншими різними застосунками, наприклад, Study Buddy. У ньому ви самі визначаєте час концентрації, який вам потрібен, і дотримуючись його, ви отримуєте бонуси, за які можете потім щось придбати у цьому застосунку. Ця програма дійсно допомагає мені концентруватися, особливо коли я роблю ДЗ. Слідкуйте за вашим режимом сна. Думаю, всім відома ситуація, коли ви нібито поспали багато, але відчуваєте весь наступний день себе жахливо. Або навпаки, поспали мало, але відчуваєте себе чудово. Такі перепади точно до хорошого не доведуть. Тут потрібно працювати над режимом. Для цього слідкуйте за часом вашого засинання і коли ви прокидаєтеся. Бажано, щоб цей час завжди був більш-менш однаковим.
Таким чином, маючи режим, ваш організм буде працювати більш чітко. Але важливо слідкувати ще й за іншими критеріями. Що ви їсте та п'єте перед сном, який контент споживаєте і чи була у вас фізична активність за день. Слідуючи цим критеріям, ви 100% поліпшите свій стан організму та якість сну. Вивчайте тему тайм-менеджменту, плануйте свій день, але вмійте відходити від планів. Якщо говорити саме про мій досвід, то можу сказати, що без планів мій день проходить набагато гірше, ніж коли я маю to-do list. І це навіть не про продуктивність, а про ваш стан. Без плану я можу пролежати у соціальних мережах, нічого не роблячи, просто через те, що я не знаю, з чого саме мені почати, хоча справ може бути багато. Але є один нюанс – це вміння відходити від планів. Ідеалізація та перфекціонізм у цій сфері іноді викликають тривогу та заважають жити у моменті. Тому до змін у планах ви маєте відноситися спокійно. Відпочивайте якісно. Дуже часто ми стаємо тривожними через те, що нібито нічого не робимо, а в соціальних мережах такі всі продуктивні та класні. Але варто розуміти, що відпочинок – це просто необхідна річ, бо інакше ми вигорімо та не будемо гарно себе почувати. Але є важлива умова – відпочинок має бути якісним, бо тільки він матиме гарний вплив на вас. Той же скролінг соціальних мереж вам мало що дасть, скоріше забезпечить тривогу на цілий день. А от готуючи, гуляючи, роблячи щось креативне, ви перезавантажитесь, отримаєте позитивні емоції, досвід і при цьому реально відпочинете. Це були всі звички, якими я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, це відео виявилося корисним та мотиваційним для вас. Ну а якщо це так, то прошу вас поставити лайк, написати коментар та підписатися. Це дійсно допоможе у просуванні мого каналу, що для мене є дуже важливим. Ну а тепер точно все і бувайте!